Гібіскус, Лена.
А, це гібіскус.
Да.
Ага. Ти бачиш, які здорові цвіти. Я таких цвітів ще ніколи не бачу. Огромні просто.
А скільки много їх, он, смотри, як скільки цвісти буде, да?
Угу, угу. Да, цвісти будуть ще скільки. Інтересний цвіток, да, такий?
Мені кажеться, що це той гібіскус.
Ага. Ти бачиш. Цікавий цвіточок. Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні субота, але у мене є робота. От, це приїхала сюди поработати. Це тут я ще не була ні разу в цьому районі е, Вроцлава. Це за площадю Бема. Тут є такий район, парк Швед... Швінтея Дити Стей. О, тут парк такий, що не знаю, здоровий, він не здоровий, може як скверик. Але лавочок багато. Так, зараз трошки тут приїхала тут трошки поработати в цей район. І раніше трошки приїхала на двадцять минут, тому що якщо їхати чітко впритик, то мені тоді двадцять п'ять міняти автобусів і трамваїв. А так одним доїхала. Ой, яке дерево здорове. Здоровенне таке, звісно. Да, тут в парках є такі здорові дерева. Ага, воно площадка дитяча, туди далі. Спортивна, горки. Така слабенька. Ну, такий це парк. Ну, це не парк, це такий скверик. Може там далі, але я туди не піду. А тут ось що в началі, то таке щось маленьке. Щось таке маленьке. Цей район. Подивимося. Хоч би побистріше це все зробити і щоб вже поскоріше був вихідний. Люблю вихідні. Ні, я люблю не так. Я люблю свою любиму роботу. А ту, яку я не люблю роботу, то я її, щоб побистріше її закінчити і забудь про неї. Повзе так, да?
У мене вдома ахатінець живе.
Це що?
Такий самий шлімак, тільки такий здоровенний, африканський.
І це він просто для.
Ну, я його брала для косметичних процедур.
Ага.
Ну, процедури не делаю. А він у мене просто живе. І знаєш, вже скільки год? Вже, наверное, год сім.
А їсть він?
Ну, траву там, овочі, фрукти. Оце точно. Коли діло заходить про гроші, то не можна нікому довіряти. І правду кажуть. Якщо починаєш бизнес із своїм другом, то через гроші ти втратиш друга. Так і є. О, значить, Діма попросив свого е, друга, щоб він... Ні, не попросив, він навіть е, предложив, запропонував купити його машину. Це мій син. Друг погодився, захотів цю машину купити, але місяць протримав у себе вдома і повернув машину. Сказав, що він не може її купити, бо в нього нема фінансів. Питання, для чого ти береш машину? Цілий місяць машина була у нього, не продавалася. Тепер нам потрібно зробити страховку. У Польщі страховку, страховка стоїть грошей. І що саме цікаве, якщо навіть ви на машині не їздите, а машина стоїть і не застрахована, то це буде близько шести тисяч, п'ять-шість тисяч штрафу. Навіть якщо ви на ній не їздите, вона просто у вас стоїть. Тобто у Польщі обов'язково страховка повинна бути на машині. Машина повинна бути застрахована. Отак. Це не так, як у нас в Україні. Ти на машині не їздиш, страховку не купляєш і спокійний. Тут ні. Не їзди, але заплати. А суми прилічні. Ось я задзвонила в Уніку. У них на рік страховки, вона мені розрахувала чотири тисячі злотих. Каже, я можу вам розбити на три частки. Весела історія з продажею машини, але ми їх тепер продаємо. Ну, отак, якось так ось. Повірили другу. <clears throat> Хочу трошки розказати за польські школи. От зараз уже у цьому році, значить, польський уряд прийняв таке рішення, прийняв такий закон, що якщо українські діти не будуть ходити до польських школ, то вони, батьки їхні не будуть отримувати вісімсот плюс.
Що це таке вісімсот плюс? Це кожного місяця польський уряд виділяє для дітей, для їх утримання такі гроші. Так що потрібно буде всім нашим українським дітям, хто проживає у Польщі, ходити у польські школи. Ну, я вважаю, що це правильно, тому що діти повинні вчитися комунікації, і в тій країні, де вони живуть, вони повинні знати мову, вони повинні знати менталітет цієї нації. Тобто я вважаю, що да, дійсно діти повинні ходити до польських школ, тому що дуже багато наших дітей вчилося онлайн. А ще я вам скажу, дуже багато наших українських вчителів, які сюди поприїжджали, вони постворювали такі фундації, але фундація – це якби фікція, а діти ходили просто у школу і там займалися із вчителями. Але це називалося там різними, можна було назвати, ну, вплоть до того плац забав, або студія, або гуртки якісь. Але то була звичайна школа, і я вам скажу, в мене навіть декілька знайомих водили своїх дітей у такі школи. І щоб ви розуміли, платили за ці школи по сімсот злотих у місяць за одну дитину. Так, щоб дитина вчилася з українськими дітьми. Отак зараз у нас у Вроцлаві було. Але я хочу розказати за своїх дітей, за свою внучку. Значить, моя внучка, приїхали вони сюди, коли їй було чотири рочки, і вона пішла спочатку у школу, це називається в них дитячий садок. Е, значить так, моя внучка ходила тут у школу, але спочатку вона ходила в дитячий садок, і їй тут дуже подобалося. Відношення до дітей, ой, дуже гарне було в садочку. Потім вона пішла у молодшу школу, і теж було дуже гарне відношення до, до дітей. І я вам скажу, коли дитина моя пішла у старшу школу, тобто у середню, і попала з молодшої школи в середню школу, то були неадекватні вчителя, які гнобили українських дітей, так. І дитина моя так попала, що дійсно придиралися, бо знали, що вона українська дитина, придиралися, і вона не любила в цю школу ходити. І слава Богу, що вона з неї пішла з цієї школи в другу школу. Ось так буває. Я з багатьма нашими українськими мамами розмовляла, то теж дуже часто вони жалілися на те, що діти У цих школах у польських їм не подобалося і до них погано відносилися і вчителя, і діти польські. І тому вони і йшли вчитися на онлайн або ж в українські школи, ті, що тут у Вроцлаві, ті, що я розказувала. От. А деякі переводили дітей у другі школи і, звичайно, це вже була дуже велика, якби, порівняння, і деяким навіть подобалося в ті школи ходити, де їх перевели. Тобто все залежить від вчителів. Якщо неадекватні вчителя, то вони настроюють так дітей проти наших, проти наших дітей. Якщо вчителя адекватні, розумні, то дітям подобається ходити в польські школи. Ось така моя думка з цього приводу. Так, вирішила приїхати на халу століття. Уже год назад, мабуть, була тут, а може більше, не пам'ятаю вже, коли ми з дітьми тут були. Так, тут такий скверик, такий ух, ёлки, сосни. Чи не сосни, я навіть не знаю, що це за дерево, але на сосну похоже. Такі ось. І темно-темно там внутрі, комари зараза ще літають. О, красивенький такий скверик тут. Так, схожу на халу століття, подивлюся, що там. Ага. Може, фонтані, фонтани поющі побачу. Так гарно. Ось я підходжу. Такі зелені ось растіння обвивають стовби якісь. Ага, ось сюди такі красиві цвіта. Білі з розовим. Цвіточки. І ось стоїть хала століття. Знатне здання, вистроєне дуже давно. Якщо мені не змінює пам'ять, то, по-моєму, ця хала століття була вистроєна у вісімнадцятому столітті. Вона така була, представте, яка вона була огромна на той час.
От. Так що це таке знатне здання у Вроцлаві. Там внутрі виставки різні. Ну, я там ні разу не була. Хотілося б, звісно, побувати внутрі. Ну, для цього треба виділити час і подивитися, що там. По-моєму, там є виступи, хтось виступає, приїжджає там. Ну, одним словом, красота. Оце ось ближче я підійшла до цієї хали століття. Бачите, вона така велика. Туди далі воно йде. Там вона далі. Туди вона йде вокруг. Та все. Якийсь музей искусства рядом. Так все виглядить. Це вход такий. Та тут такий шпіль стоїть здоровенний. <laughs> Як, як от в этом, у Франції, як воно називається? Ейфелева башня здорова. Ось таке все. А тут чим далі йдеш, тим гарніше стає. Там воно далі теж так цікаво. Так гарні такі алеї зелені. А тут ось мороженое продають. Сьогодні вихідний в Польщі. Государственный праздник державний. Да, сьогодні в них е, День війська польського. Ой, тут теж клумби такі гарні. Так, вон тут хала століття, там ну далі туди йде. Ой, там теж так все красиво тут зроблено. Прям аж душа радується, як дивишся. Я заходжу в таку арку. Така гарна. Туди от є так. Туди можна йти. Тут така арка. Там якийсь зал воно. Без поняття, що це за зал. Ну, якийсь зал. Ой, як тут гарно. Даже не можеш передати, так ідеш. Зелено все вокруг. Такі здорові колони. І виглядає, і виглядає, що фонтан. Хоч би в мене хватило зарядки. Заканчується зарядка на телефоні. О, а це поющі фонтани. Зараз я їх, наскільки людей там багато. Всі ждуть. Зараз буде скоро, мабуть, фонтан співати. Воно яка краса.
Так, так, це тут виходжу я на поющі фонтани. Така площа, людей багато.
Nie wiecie, to
Так, це все фонтани. Дуже гарно шоу дивиться, співаючі фонтани ввечері, коли темно. Вони так всі з підсвіткою, і грає музика, і вони так е, підлітає в воздух вода. Дуже гарно. На дереві виріс. О, о, який здоровенний. Ту, тут да. Ну, звісно, і дерево височенне. Ну, гриб, звісно, ого, офігенний. Здоровий такий. Таке дерево. Покажу його трошки далі. Воно не видно його всього, яке воно крона, яка здоровенна.